Все, віддала ключі, у нас буде генеральне прибирання, довіряємо на всі 100%. Уже 3 роки, скільки в Чернівцях, якщо треба якесь прибирання, хімчистка. Ввечері обіцяли дітям показати Хатіко. Марк не бачив. Хатіко, правильно, чи Хатіко. Марк не бачив це кіно, дуже хоче собі собачку, мріє про собачку. Ну, Оресту, можливо, сподобається. Орест, будь ласка, не впади. Ти що, людина-паук? І хочемо взяти чіпсів, попкорн, ну таке. Пообіцяли дітям зробити домашній кінотеатр сьогодні. То треба щось купити. Ну не можуть дотерпіти, треба обов'язково щось та повідкривати. Взяли якогось такого попкорну. Це, звісно, таке хімоза я називаю, але ми його вживаємо дуже рідко. Сьогодні під фільм хай вже буде. Марк дуже хоче спробувати сам зробити попкорн. Побачимо таланти, Марк. <laughs> Ну, це, понятно, в мікрохвильовку просто закинути. Ось Оресту замість чіпсів буде. Боб. Ось печивко взяли, ще нічого нормального. А ну скажіть, будь ласка, хто пробував це морозиво Bubblegum? Воно реально нормальне, таке, як продається десь в кафешках. Бо бачу, Марк вже аж дві штуки зразу брав. Цікаво.